Народний прогноз погоди. першого січня вшановується пам'ять мученика Воніфатія і преподобного Іллі Муромця. Народна прикмета каже, який перший день січня, такий буде і перший день літа. Вважали, якщо в перший день у році веселий, щасливий, то й рік буде такий же, і навпаки. На погоду у цей день вказували птахи. Якщо синички зранку пищать, на мороз, якщо горобці настовбурчились, можна чекати негоди. Також у минулі часи помітили, якщо зранку густий іній на деревах, то рік буде врожайний. Якщо в перший день нового року сильний мороз і малий сніжок, то добре вродить хліб. Якщо ж тепло і безсніжно, хліб уродить погано. Якщо після нового року хмари пливуть проти вітру, то буде сніг. Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу ен те ка програма «Прогноз погоди». Я, її ведуча Ксенія Гаращук, пропоную вам прогноз синоптиків на вівторок, перше січня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що в цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора в Івано-Франківську буде зберігатися похмура погода. Температура повітря вночі становитиме від чотирьох до шести градусів морозу, вдень стовпчик термометра коливатиметься від нуля до двох з позначкою плюс. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз пропоную вам прогноз погоди в Коломиї та районі. першого січня протягом доби синоптики обіцяють, що ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Коломиї закриють небо вже з самого ранку і протримаються до пізнього вечора. Місцями можливий невеликий сніг. Температурні показники вночі коливатимуться від одного до п'яти градусів морозу, а вдень плюс три, мінус один. Вітер південно-західний три-п'ять метрів на секунду. перше січня. Новий рік. Прикмети кажуть, на новий рік небо зоряне, буде врожай, а якщо тепло, буде гарне жито.
Скрізь вірять, який новий рік, такий і весь рік. І тому, наприклад, у цей день не платили боргів, щоб не розплачуватися весь рік. У перший день Нового року вдягались якнайкраще, а дівчата ще й кілька разів перевдягали, щоб у них у році було більше красивої одежі. Першому покупцю в Новий рік віддавали товар за дешеву ціну, бо дорогий початок. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю, щоб вам у новому році також завжди щастило. Бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. Я вірю, що вам в будь-який день цього року неодмінно буде щастити. Я вас люблю. Побачимось завтра о цій же порі на улюбленому каналі. Па-па!